Погас свет сначала на кухне.
Ну, де закоротило, там і погас.
Не этот, погас на кухне. А потом уже, когда все скорее до одного кабеля дошло, и погас свет уже полностью по дому.
В одній.
Там проводка новая была.
Под шифером гореть начало.
Вот здесь оно начало гореть.
Так.
Ну, то есть толщина его.
И цельный кабель никогда не загорится.
Ну, так. Тут оплетка идет.
Без плетка Трошки горить.
Вот. Гофра была специально на нем.
Кажи, що відбувається?
Зараз ми вже вантажимо шифер, вже надаємо цій родині весь шифер, котрий вона потребує, з обрешіткою і додатковими матеріалами. На жаль, брусів в нас немає. Сподіваюся, що там громада чимось допоможе.
Так, а ти зараз де живеш?
Тут?
Тут, в таких умовах?
А я ж не могу сейчас дом бросить никак.
Це так ось дівчата кажуть, везуть.
Хотя бы была бы крыша бы, тогда еще можно как бы уже с семьей ночевать в одном месте, а утром приезжать сюда.
Да, як машина є. Или отам у ряд. Тільки щоб не виходило, щоб дорога була.
Угу.
Ну, это ж находка для мародеров будет.
Отам поддон же є.
Це все медіа не для цього, щоб піарити фонд, а щоб розповісти людям, що в нас триває програма безкоштовних вантажоперевезень для людей, котрі евакуюються на мирну землю. Будь-яку точку України, в принципі, доставимо ваш вантаж, якщо вам є куди їхати. А якщо люди самостійно знаходять собі житло на мирній території.
Тобто ви безкоштовно можете перевезти з всіми речами?
Так, будемо дивитись індивідуально на кожну родину, котра подає заявку. Ну, це, звичайно, для вразливих категорій або родин з дітьми.
А дуже багато таких заявок.
Ну, орієнтувалися ми на Костянтинівку, Іллінівську громаду, де триває примусова евакуація дітей, але вже розширюємо, подивимось.
Угу.
Ну, це так, тільки починаємо, тільки ще місяць не пропрацювали, але вже багато вантажів відправили так.
А куди можна заявку надіслати, на ваш сайт?
Номер вкажете?
Да.
На номер вказаний.
Все.
Можете надіслати на Viber, мені пишіть особисто.
Все. Добре, дякую.
Дякую.